Так, Оксана, почему я хотел с вами встретиться?
Да.
Я как человек, который родился в Украинке,
Ни при чем.
Ну да, я знаю, в одном доме, вы же тоже помните меня, знаете, да?
да, живу, я в этом доме уже 36 лет живу. Вот я вчера пообщался с нашими жителями, соседями своими.
Заселение. Мгм, мгм.
Вот. Насчет того, что у нас планируется происходить на Стугне, строительство на Стугне, да.
Строительство домов, да.
Да, вот я, ну, как бы можете поверить на слово и вот тем бумагам, которые я вам сейчас
Ну, я ж теж так понадіялась.
Мгм.
презентую, значит, подавляющее, просто колоссально подавляющее количество соседей против строительства любого. То есть они там ничего хотят, чтобы ничего не строилось.
Ни детских садиков, ни это самое, ничего.
Да.
То есть,
Они хотят, чтобы, ну, вот я требования оформил в виде бумаги, они хотят, чтобы вы, как наш депутат,
да.
Вони не придумали ще будуть придумати, як нас обдурити.
голосовали за скасування договору з Укржитлоінвестом,
А як вони
Мгм.
за скасування
в оцих нових домах?
Мгм.
договору та надання цій ділянці статусу рекреаційної зони, щоб там взагалі нічого не будувало, щоб там був парк, щоб, ну, там, щоб місто позаботилось о том, чтобы там были дорожки, освещение, чтобы там было красиво, чтобы там можно было отдыхать, и чтобы
А там, по-моему, все даже на каждую квартиру есть счетчик тепла. У каждой есть свои краны. Вы хотите, вам надоело, что у вас сжали жарко, вам под это спать.
Мгм.
Выключили, у вас свой счетчик, и вы Оце економія буде, а ці ж дома так построєні, попробуй.
это было таким красивым местом для Украинки, и сюда приезжали еще нам гости. Вот. Поэтому я вот это оформил в виде
Це не зробиш.
Мгм.
бумаг.
Вы должны
Вчера буквально за 3 часа я собрал больше 100 подписей.
Мгм.
Я их вам сейчас презентую.
Хорошо.
Потому что вам на жилетку никто их
Можете увидеть.
Мгм.
Я вам сейчас прочитаю просто.
выключать не будет. Вы должны поменять себе батареи, вы должны сами себе купить счетчик тепла.
Депутату міської ради міста Українки Київської області Дяченко Оксані Петрівні від мешканців, що проживають за будинку за адресою Будівельників 4, Українка Київської області, наказ доручення.
Вы его должны прорегистрировать. Так как они хотят, они вам все зарегистрируют. Ну, у нас же все так. Можно. Денег куча, поменяйте везде батареи, поменяйте везде пластик, поставьте себе индивидуальный счетчик.
Шановна Оксана Петрівна, з огляду за непогодження громади міста Українка з проектом забудови на березі річки Стугна, вимагаємо від вас докласти усіх зусиль, аби заборонити будь-яку забудову земельної ділянки, вкритою сосновим лісом уздовж правого берегу річки Стугна.
Вам сантехники хлопцы все сделают. Они вам краны поставят и все. Вы должны все будете за свой счет делать. Да, но отобьется уже. Когда-то мне дедуля счетчик газовый ставил. Я не знаю, сколько лет у нас
Кадастровий номер наведений.
Мгм. Я бачу, да.
З наступним створенням на цій території міського парку міста Українка.
Мгм.
Доручаємо вам, як депутату міської ради, що представляє мешканців нашого будинку, від імені громади голосувати за скасування договору оренди з ТОВ «Українська інвестиційна будівельна компанія «Укржитлоінвест» та надання даній ділянці статусу рекреаційної зони.
Молодец. Еще никто толком про них ничего не знал. Там вот такая балабайка. Ну, хай стоїть. Стоит себе, никто не шумляет ногами. Конечно. Я же говорю, а у нас в подъезде, извините, только гнала на тот момент. И мы отбили уже давным-давно.
Ми вимагаємо, щоб ви виконали дане доручення до 30.05 травня
Так, конечно. Конечно. І Валя Васенчика, вона каже,
Мгм.
2016 року.
і
Мгм.
З повагою, ваші виборці, мешканці будинку номер 4,
варежка, і дітям, і пирожки печу, і
Мгм.
вулиця Будівельника, міста Українка.
тортики, і варення,
Мгм.
Як ви бачите, більше 100 підписів — це буквально за один вечір.
і всякі консервації, і діду, і бабі, і
Мгм.
Я це вам презентую.
стірка, і достірка, і все.
Також хочу сказати, що це презентується відповідно з Статті 7 закону про міських депутатів. Ви зобов'язані це зареєструвати офіційно та докласти всі зусиль, щоб це максимально оперативно було доглянуто. Також хочу якби довести до вас відповідальність за те, що якщо ви не будете виконувати доручення громади, то ну, ви бачите, я потратив 3 години часу, щоб зібрати 100 підписів.
Ну, я в курсі.
Якщо депутат не буде виконувати <laughs> прохання громади, я особисто, ну, думаю, що зберу 100 підписів за те, щоб почати відкликання вас із депутатів. Ну, я сподіваюся, що такого не буде, тому що ви людина, яка тут живе, яка має вболівати за своїх мешканців, ті, що живуть у тому ж будинку.
Ви ж не те саме, я ж не перший рік, звісно.
Ви за нас відповідаєте, ми хочемо вам довіряти. Тому що зараз, наскільки я знаю, ви голосуєте за якраз будівництво.
Я голосую не за стільки, як за місту треба розширятися, це так, але я за компромісні варіанти, чесно кажучи.
Я теж за компромісні варіанти.
Я знаю, якщо ви пам'ятаєте, ми ходили на річку Стугна через оцей ліс, де не стояли ні будівельники 11, 12, 13, 14.
Я думаю.
Ми ходили на пляж, ще їли по дорозі суниці, ще їли по дорозі малини, якщо ви пам'ятаєте.
Конечно. Да.
Тому я, але якщо треба, я за компроміс.
Оксаночка, дивіться, нас уже раз, отже, один раз нас вже обманули, один раз нам наобіцяли і садочки, і паркінги, і спортивні майданчики, вже нас обманули.
Давайте будемо вирішувати якось.
Більше такого, я докладу всіх зусиль, щоб такого більше не було. Один раз нас обманули, більше всім людям довіряти не можна. Цій владі в цьому питанні більше довіряти не можна. Компроміс шукати треба. Компроміс треба шукати інші ділянки.
Треба.
Їх достатньо. Зробити аудит всіх площадок в Українці, вкласти в генплан, доробити генплан, щоб було зрозуміло, де можна будувати, де взагалі нічого не можна будувати.
Ну, генплан, ви ж знаєте, чому не затверджений генплан?
Буде генплан, буде порядок. Достатньо ділянок в Українці для будівництва. Просто треба, ну, нормально до цього питання підійти і провести їх аудит.
Ну, то я теж, наприклад, за компроміс. Я за компроміс, давайте вирішувати це питання не, скажімо так, мирним шляхом.
Я вам, ну, звісно, я вам вручаю цю бумагу.
Я за вирішення такого питання. Добре, дякую. Так, я тоді їх кладу. Так, все. А щодо